Уже давно не претендують на якусь роль Конгрес українських націоналістів та Українська народна партія. Стали сателітами БЮТу, Народний рух і партія «Реформи та порядок».
Зраджена помаранчева революція, прихід Януковича, тушкований парламент. Після усього слабкі зневірилися, сильні знайшли альтернативу, міркує Василь Павлюк. Каже, націоналісти ніколи не обіцяли зірку з неба, але їхнє слово як криця. Звідси перемоги.
Ми не зраджуємо. Це дуже важливо. Ми не продаємося. Ми не, як ті в'юни, як і представники інших політичних сил, дивляться ситуативно. Що їм вигідно сьогодні говорити, вони те говорять. Що не вигідно, вони про те не говорять. Наші лідери, наші представники нашої партії, як говорять, що Бандера і Шухевич – це наші герої, вони говорять це на заході України, вони говорять це в центрі України, на сході, на півдні, вони говорять це всюди.
Успіхи – величезна відповідальність перед українцями, перед історією. Свобода не має права розчарувати людей, каже лідер партії.
І знаєте, моторошно часом стає, коли на вулиці люди підходять, хапають за руки і кажуть: Олеже, ви тримайтеся, Свобода, молодці, але пам'ятайте, що ви є остання наша надія. От тоді, коли таке люди говорять, тоді аж якось так ти розумієш, що дійсно тут, тут вже шляху назад немає. Але це, до речі, стимулює. Це стимулює йти вперед.
Назар Павлюк на останніх виборах керівник юридичної служби «Свободи» на Київщині. Тут влада фальшувала в два рукави. Вдалося відстояти лише половину голосів. Націоналісти уперше мають фракцію в обласній раді. Назар каже, свідомо їхав за пів тисячі кілометрів подалі від батька. Та й в партії без його протеже. Просто розібрався, що ж таке націоналізм.
Я в націоналізмі не бачу як якусь чисту ідеологію. Це для мене вже щось більше. Це є спосіб життя, спосіб мислення, спосіб дії в тій чи іншій життєвій ситуації. І одним словом описати це буде важко і, напевно, навіть неправильно, тому що це вже є спосіб життя.
На двадцяті уродини «Свободи» Софія Симчишин зробила собі подарунок. Вступила в партію. Сміється, вже й сама не знає, чи то вона частина націоналістичної родини, чи то націоналісти – частка її сім'ї.
Я є партія «Свобода», це одне ціле. В хаті ми партія «Свобода» з мамою, поза домом ми партія «Свобода» з мамою. Свобода – це дім, де є вільні, незалежні люди, які готові робити Україну національною, Україну, яка підніметься з колін і яка знищить ту владу, яка зараз є.
Ярина Тягнибок виросла на руках свободи. Їй дев'ятнадцять. Теж заявила про вступ до партії. Каже, інакше не могла. Її виховали націоналісткою. Не тільки батько, родинна доля. Прадіда священника більшовики живцем замурували в тюрмі на Лонцького. Бабцю в п'ятирічному віці забрали на Сибір. Ярині не байдуже, що катів нині роблять героями, а борців за волю і мучеників – злочинцями.
Я зрозуміла, що е, націоналістична ідеологія і те, що робить Свобода, це мені насправді є близьке, і не тільки через те, що я в тому кручуся постійно, а й тому, що дійсно мене це цікавить і е, то моє бачення.
Наші родини, наші діти, наші батьки поділяють наші погляди. Це не штучний проект, який виник тільки для того, щоб поспекулювати на ідеї, влити гроші, зняти вершки політичні, ну і потім е- живитися з цих політичних вершків.
У політраді «Свободи» сорок сім членів. Дарма, що «Свободі» двадцять років. Середній вік політради – тридцять дев'ять і вісім років. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого січові стрільці Дмитра Вітовського взяли Львів, допоки старші політики сперечалися у віденських кав'ярнях. Та щоб зробити чин, потрібна ідея. Без неї навіть найкраща справа – фіглярство. У Вітовського така ідея була – вільна Україна. Нинішні націоналісти мають план, як зробити її українською.
Вже наступного року Україну хочуть продати в роздріб. Влада планує дозволити торгівлю землею. Дарма, що лише чотири відсотки селян готові продати свій пай. Хто б їх питав?
В червні дві тисячі дев'ятого року «Свобода» звертається до правоохоронців. Депутат від БЮТу Валерій Лозінський та начальник Голованівського райвідділу міліції убили селянина Валерія Олійника. Депутат Лозінський – місцевий латифундист та деспот. У нього тисячі гектарів не тільки ріллі, а й лісу. Запровадження торгівлі землею – це справжній інкубатор тисяч негідників Лозінських.
Комуністи та блок Тимошенко заявили, що теж проти торгівлі землею. Та їхні представники в Це Ве Ка всіляко блокують ініціативи «Свободи». Юрист Ігор Швайка керує свободівською кампанією по всій Україні. Свідчить, влада зриває збори людей шахрайством та погрозами.
Фактично ми відчуваємо щосекундний спротив місцевої влади. Місцева влада, по суті, знаєте, зійшлася зараз в герці е, ініціатива народна і адміністративний апарат.
Ігор Швайка, тридцять п'ять років, у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» з дві тисячі сьомого, голова Харківської обласної організації.
Земля – альфа та омега української нації. Вона годує, але головне – вона життєвий простір. В одній сув'язі соціальне та національне питання. Це як дві легені. Коли одна не працює, нація задихається.
Ідеологія свободи – соціальний націоналізм. Вперше його обґрунтував Ярослав Стецько в праці «Дві революції». У ній порівнюють два повстання – Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, та вказує, що сила УПА під проводом Романа Шухевича у поєднанні національного та соціального.
І показує успішність революції Хмельницького і неуспішність революції Мазепи. Чому успішність революції е, Хмельницького? Тому що Хмельницький поєднав як соціальні, так і національні інтереси української нації. Мазепа ж тільки десь підтримав національні в основному.
Якби селяни підтримали гетьмана, може, не було б полтавської катастрофи, каже Андрій Іллєнко. Переконаний, нинішні націоналісти вивчили уроки історії.
Ми є партія, яка використовує, якби, яка б'ється двома руками, не тільки одною. Ми є партія, в якій є національна ідея і в якій є ідея соціальної справедливості. І оці дві ідеї, коли вони з'єднуються в єдину, це є перемога націоналізму завжди в світі. Націоналізм перемагав, приходив до влади, коли ці дві ідеї були разом.
Це націоналізм двадцять першого століття, який органічно поєднує в собі ідеї про боротьбу за національну і соціальну справедливість, боротьбу за сам-, політичне самовизначення українців і за повернення награбованого протягом так званої приватизації національного майна.
Українцям однаково болить зубожіння та переписування історії, вимушене заробітчанство та здача Севастополя, переконаний Олег Тягнибок. Лік його зустрічей з виборцями йде на тисячі. Саме там, у дощенту забитих залах, на велелюдних мітингах, прості люди складали партійну програму. Програму захисту українців. У ній народне бачення соціального націоналізму.
Починалося все в Коломиї на Івано-Франківщині, де один чоловік просто встав і запропонував, каже, от чому б вам не зробити отаку народну програму? І запропонував навіть перші пункти. Коли друга зустріч вже відбувалася в Ковелі на Волині, там запропонували пункт про люстрацію, запропонували пункт про оприлюднення списків агентів ка ге бе. Вже в інших містах, в центрі і на сході України, ми почули інші пропозиції. І потім ті всі пропозиції класифікувалися, розбивалися по розділам, фахівці їх переглядали, сумували. І так і була створена програма захисту українців.
З програми захисту українців. Національне. Визнати факт окупації України більшовицькою Росією у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять перших роках, наслідком чого вчинено безпрецедентний геноцид українців. Вимагати від Москви офіційного визнання, вибачення та компенсації за геноцид українців.
Провести люстрацію влади, усунути від влади агентуру ка ге бе та держслужбовців, які працювали на керівних посадах ка пе ес ес, ввести кримінальну відповідальність за будь-які прояви українофобії, регламентувати вживання української мови у ЗМІ відповідно до кількості українців, не менше ніж сімдесят вісім відсотків їх площі та ефірного часу, спрямувати кожну шосту гривню з прибутку від прокату іноземної кінопродукції на розвиток вітчизняної кіноіндустрії. Соціальне. Заборонити в Україні торгівлю землею сільськогосподарського призначення, ухвалити закон про стратегічні підприємства, заборонити приватизацію стратегічних підприємств і повернути у державну власність незаконно приватизовані, перевірити законність приватизації усіх великих підприємств, повернути незаконно приватизовані об'єкти у державну власність та власність трудових колективів, забезпечити можливість найманим працівникам набути право власності на підприємствах державної та комунальної форм власності, брати участь у їхньому управлінні та справедливому розподілі прибутків, зменшити економічний тиск держави на дрібне та середнє підприємництво, запровадивши прогресивну шкалу оподаткування за принципом малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки. Ліквідувати соціальну прірву між багатими та бідними шляхом стимулювання розвитку середнього класу, який становитиме не менше ніж шістдесят відсотків від працездатного населення. Захист свого – проблема не виключно українська. В Німеччині, Британії чи Італії рідне також під загрозою. Національна церква, традиції та мова. Реакція простих людей, як і в Україні, голосують за націоналістів. Останнім часом вони значно потіснили лівих та лібералів. У Франції претендують на посаду президента. Європа втрачає біле обличчя. У Франції та Німеччині по п'ять мільйонів мусульман, в Британії два мільйони, в Нідерландах мільйон. Їх стане ще більше. Сім'ї прибульців чималі, мають по п'ять-сім дітей. Прогодувати важко, процвітає кримінал. Іммігранти не шанують місцеві традиції, ба більше, вже диктують умови. Вимагають заборонити хрест в школах Італії. На їхній стороні Європейський суд. Поки італійці, як і французи, відбилися. Швейцарці на референдумі заборонили будувати мінарети за п'ятдесят сім відсотків громадян.
І коли йому, скажімо, емігранти, чи то з Азії, чи то з Африки, говорять, що твоє традиційне поклоніння розп'яттю Ісуса Христа є неправильним, і це розп'яття має бути забране зі школи, воно не може нормально сприйматися. Повторюю ще раз, дія викликає протидію, захист свого права на свій спосіб життя.
На останніх виборах до Європарламенту в Нідерландах в друге місце взяла націоналістична партія «Свободи» – сімнадцять відсотків голосів. В Австрії партія «Свободи» та Альянс за майбутнє Австрії отримали тринадцять та п'ять відсотків. Болгарія, Національний союз «Атака» взяв дванадцять відсотків.
Данська народна партія та угорський Йобік по п'ятнадцять відсотків, Істинні фіни чотирнадцять відсотків, ірландський Шинфейн одинадцять відсотків, Латвійська партія за батьківщину та свободу вісім відсотків. Усіх вразила Мальта. Партія націоналістів взяла сорок один відсоток. Всього націоналісти отримали п'ятдесят місць в Європарламенті. За даними соціологів, націоналістка Марі Ле Пен має реальні шанси очолити Францію. В першому турі президентських виборів може набрати найбільше – двадцять три відсотки голосів.
Це загальна тенденція повернення до власної ідентичності. Тільки з однією різницею, що ідентичність націй країн Західної Європи була розмита лібералізмом, а ідентичність країн Східної Європи була затоптана, придушена, споплюжена і спотворена саме комунізмом. От в цьому є різниця. Але загальноєвропейський тренд говорить, що нації хочуть повернутися до самих себе, хочуть подивитися в дзеркало і побачити себе, а не якусь, не якесь чуже спотворене обличчя.
Українські націоналісти за Європу вільних націй. У націоналістичних партій Європи до перемог бандерівців особлива увага. Багато з них у захваті. Підтримка свободи лавиноподібна. Це справжній феномен на континенті.
Ще Ес Ен Пе У брала активну участь в діяльності Євронато, об'єднанні націоналістичних партій Європи. В дві тисячному році Україну відвідав голова Національного фронту Франції Жан-Марі Ле Пен. Хоча Україна не член ЄС, Свобода – повноцінний учасник Альянсу національних рухів Європи.
Я так відчуваю, що європейські націоналісти, незважаючи на їхні серйозні успіхи, вони з великою надією дивляться на Україну і, зокрема, на свободу.
Свободівці вимагають: не повторюємо помилок старої Європи. Проводять акції проти нелегальної міграції. Ще не пізно. Можна зупинити імміграцію, перетворення України на відстійних нелегалів. Хоча ситуація складна. В'єтнамці в Харкові будують капища, негри у Києві влаштовують шарварки під Шулявським мостом. Він вже двічі горів, поки без людських жертв. На півдні китайці сіють рис та пшеницю. Їх активно субсидує Пекін. Мусульманки Криму вже вимагають фото на документи у хіджабі.
Дієва партія сильна не тільки ідеєю, її втілюють люди. Відчуття плеча побратима, упевненість, тебе не здадуть, не зрадять. Без цього немає перемог. Свободівці своїх у біді не кидають.
Лютий дві тисячі другого. У батька двох дочок Руслана Кошулинського народився син. Подія непересічна. У той час кульмінація виборчої кампанії Олега Тягнибока. Руслан – начальник штабу.
Невідомі підпалили квартиру Олега Тягнибока, ледве врятували сина Гордія та бабусю. Погрожували кримінальники та спецслужби. Руслан просить Олега не говорити про народження сина побратимам до кінця дня. Інакше не зможуть працювати, люди будуть вітати.
Тягнибок сказав «гаразд», зачинив за собою двері та оголосив: у Кошулинського син народився.
Я для себе тоді робив е, оцінку цього, що як би не було складно там Тягнибокові, як би йому не хотілося стати народним депутатом, але відчуття того, що в його товариша, в його побратима таке свято, воно вище, такі цінності є вищі, ніж е, там якісь партійні завдання, навіть, розуміючи, партійна боротьба. Бо це все минуще. А от духовні, духовна царина того середовища, вона, напевно, і тримає ось так.